І всім привіт, це Картопляний геймер. І сьогодні я поняв, що в мене то згнили поля, і з цим треба щось робити. То сьогодні ми займемося іменно ними. Давайте поїдемо, подивимося, що там нам треба. Так, ворота відкриті. Так, ну що, їдемо туди. Зараз закрию ворота на всякий випадок, щоб ніхто не забрався туди. У мене там росла пшениця, але я так поняв, вона вже давно згнила. Бо щось, коли я завозив картоплю, вона вже була гнила. Це треба ісправляти. І ну, за... надо же ще якийсь там хліб робити. На зиму якусь там, да. Кур кормити в сусіда єсть. Допомогти прикормити кур. Бо корм такий дорогий. І кур треба чимось кормити. Я щось я так розігнався. Так. Ось вони. О, це от пацанчик уже попродавав чуть-чуть картоплі. Тут було набагато більше. Якщо ви дивились, ну, то відео, попереднє відео, ви поймете. Ну да, вам мої два поля. Поля, да. Хочу їх отут ще з'єднати, отут, от, щоб було одне сплошне поле. Надо їхати за... Наверно, поїдемо зараз за Оралом. А там можна виїхати? А, ну. А можна отут от. А, це чиясь територія. Ну ладно. Думаю, нічого, якщо я тут проїду. Сейчас быстро поїдемо за трактором. Ой. Ох, ох. А, нічого там, невеличка вмятина, я, то я вмію це робити. Розбираюся в машинах, то легко це починити. Конечно, хто там такі ями зробив, що аж занесло мене. Хоча даже з машиною нічого не стало. Все з нею добре.
Так, відкрили ворота. Та ні, я ще не буду закривати, зараз трактор візьму. А, до речі, дивіться, що я знайшов. У мене в сараї було цьому. Прийшлось розбирати, виносити і збирати. Таке от в мене орало. А, до речі, он я картоплю оцю от, що він мені дав, висипав тут. Хочу сюди от перенести її в цей сарайчик. Так, моя свинка там. До речі, також можна кормити картоплею. Напевно, буду її кормити нею. Орало також від попереднього власника, як і трактор. Ще зараз піду там закрию. Можна виїхати через моє поле. Ну, город, тобто. Так, на болт поставлю. Зараз швиденько з'єднаю. Навіть не буду включати ускорену запись. Там зовсім швидко. Да, здесь трактор не самий кращий, але на перший час піде. Думаю, потягнеться орало цей трактор. Фу. Перший раз виїжджаю. Окрім возіння картоплі, поки що на цьому трактору ще нічого не робив. Да, трактор тяне добре.
Кінь чийсь бігає. Таке прикольне село, в якому я живу. Але зовсім цей трактор вже не тяне. Що застряг? Напевно, скоро прийдеться реально новий трактор купувати. Бо це якийсь слабкий, застряє легко. Але нічого, я думаю. Да, як я це ще буду культиву... культивувати? Може, в сусіда трактор попросить. Чи він казав, що він кудись в відпустку поїхав. Прийдеться самому все робити. То в нього там три трактора цілих. Ні, так діло точно не буде. Треба йому дзвонити, напевно. Так, де мій телефон? Так. Алло, да, привіт. Ти дома? О, якраз. О, добре. Можна я в тебе трактор візьму один? У мене просто хочу поле цього. Е, орати поле, а він застряє, не тяне зовсім. О, дякую. А, де ключі ти там їх залишив? Під ковром? А де твій ковер? А, в хаті. А де від хати ключі?
А, в тебе на столі від трактора, а від хати вони в кущах висять, да? Так, ось я бачу. Зараз відкрию. Так, закриваю двері. Ключі сюди вішаю. Там тут, навіть це, на це, напевно, він собі залишив картоплю. Так. Сказав брати від цього М Т З. Ого, він великий. Припаркує мій трактор десь в холодку. А, ох. Забув включити цю штуку. Цей трактор такий хороший. Мені б такий також. Зовсім не планував його брати, але прийшлося його взяти.
Да, він так легше навіть рулиться. Тут гідроусилитель. Це сильніше чи як? Чи наоборот слабіше, не сильно розбираюсь. На ньому зовсім проблем нема. Ой. Треба буде потім ці островці підкосити. Все ідеально. Давайте поїдемо за цим культиватором. І зроблю я це в ускореному режимі. Так, окей, всім я вернувся. Короче, така проблема сталася. Коли це, ну, забув, короче, включити відео і ускорена запись в мене не записалась. Вибачте, конечно, но я думаю, нічого. Вже дознімаю. Зато відео не буде таке довге. Думаю, сейчас быстро проїдусь. Щоб уже замість таймлапса я уже так быстро проїдусь без ускореної записи.
І там. Давай, я вже на сіялці тут все скультивував. Кстати, замітив, що там вроде можна даже пісок брать, кудись там возить, може щось там строить, гравій. Що там щось біле. Такі, ну, прикольні в мене поля. Щас таким біля річки можна порибалить там щось піти. Може, піду там колись. <clears throat> Що там у нас в кабіні? Да, вже чуть-чуть погано видно. Да, конечно, я чуть-чуть криво сію. Ну, нічого. Все-таки моє поле. Буду уже дивитися там. Ну, буду, конечно, прокачувати скіл, свій скіл вождіння трактором. Буду ставати лучше і лучше. А ви жміть підписку і лайк, бо я стараюсь. Ну, якщо ви будете більш активні, може, буду знімати відео чаще. Якщо буде більш лайкати. Ну, якщо лайки будуть швидше продвигатись, то буду питатись знімати чаще. Знімаю, конечно, не кожний день я. Хоч, в принципі, можу. Но мені теж треба відпочивати від цього. Ще зараз я хворію, в школу не хожу, то в мене є багато вільного часу. І да. Ой, прям семян идеально хватило.
Сейчас уже быстро докажу. Вибачте, що може це не таймлапс і відео затягнеться, но я думаю, даже так чуть-чуть интереснее. Да, крутий трактор. Може, стану побагатше, такий куплю. Ідеально. Їду паркувати сіялку. Щось чуть-чуть не вліз я. Ну да, трактор хороший. Мій теж хороший, но він легко застряє. А цей то, що надо прям. Мій більше для якихось там перевозок. Не, ну для польових работ тоже, но я лучше уже. Міг, в принципі, уже сіяти на тому, но раз якщо є помощніше, то лучше на ньому, я думаю. Думаю, чи куплю, чи да. Трактор. Короче, щось лень мені так крутиться. Припаркую отак от. Вибачте, кстати, за звуки скрипа в моїх відео. Педалі просто скриплять, бо я ними давно не пользувався і треба буде їх змазати. Ну, самі чуєте. Може, кому інтересно, зніму обзор на мій ігровий сад, на якому я знімаю відео. Ті коментарі в мене не працюють, бо це я поставив так, щоб це відео типу предназначено для дітей. Ну, бо що в ньому дорослого? Даже я не дорослий. А вона. Ну, да. То коментарів тут нема. Но в YouTube шорті там є коментарі, бо там обичний, я не знаю, як поставити, щоб був цього. Ну, там можете написати якісь коментарі, мені буде інтересно почитати.
От такий, кстати, у нього трактор ще. Такий. Це от косилка картоплі. Це що? Тоже для зняття верхів у нас така на базі стоїть машина його. Так хоча він уже до, ну, дома чи ні? Куда він без машини поїхав? Так. Ключі я там оставив вже. Ха, я трактор забув. <clears throat> Ну, отака получилась серія. Все, це був картопляний геймер. Всім пока.